Одна з найактуальніших тем у ЗМІ останнім часом – це скасування заборони на експорт озброєння з України. Які перспективи української зброї у світі та скільки на цьому може заробити держава? І головне, коли українська балістика атакуватиме російські території. Директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак вважає, що дуже скоро. А коли саме, експерт розповів виданню УНІАН. Докладніше далі. Валентин Бадрак нагадує, що частково експорт існує і зараз. Наприклад, у Туреччину Україна постачає двигуни, а в Індію – елементи для літаків Ан тридцять два. Але це експорт таких систем, які не впливають на обороноздатність. На думку експерта, якщо створити повноцінне виробництво, то сьогодні купувати українську зброю будуть щонайменше двадцять країн світу, причому не лише країни НАТО. У першу чергу це країни, які протистоять Російській Федерації. Раніше Україна торгувала з понад п'ятдесятьма державами світу і заробляла на зброї мільярд на рік, нагадав Валентин Бадрак. На його думку, зараз Україна може заробити три-чотири мільярди доларів. Але є ще один важливий момент. Якщо раніше Росія заробляла на експорті озброєння п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів на рік, то коли Україна повернеться на світовий ринок зброї з різноманітним озброєнням та боєприпасами власного виробництва, ми створимо потужну конкуренцію кремлівському воєнпрому. А це важливий елемент технологічного стримування Росії. До речі, нагадав експерт, у Росії вже визнають, що Україна має технічну перевагу в артилерії, і перспективи в українській оборонній промисловості великі. Валентин Бадрак нагадав, що сьогодні чимало країн приєднуються до ініціативи Данії стосовно довгострокової розбудови української обороноздатності. Литва виділяє десять мільйонів доларів на масштабування виробництва малих компактних ракет «Паляниця». Естонія виділяє певні гроші на закупівлю української зброї. Також Сполучені Штати виділяють вісімсот мільйонів на виробництво дронів. Британія та Німеччина розгортають виробництво в Україні, а на черзі фактично Норвегія та Нідерланди. Крім того, існує потужний проєкт разом з європейськими компаніями виробництва зенітно-ракетних систем середнього радіусу дії, тобто до сорока п'яти кілометрів. Причому всі ці проєкти можна швидко втілити у життя, впевнений Валентин Бадрак. Він зайвий раз нагадує, що українські виробники загалом усе роблять дуже швидко. Наприклад, вісімнадцять самохідних артилерійських установок «Богдан» зробили лише за два місяці. А це справжній рекорд. Для порівняння, французький виробник озброєнь і військової техніки «Некстер» виготовляє щомісяця шість-вісім аналогічних САУ «Цезар». Єдиний ризик, на думку експерта, це вірогідність того, що зброя потрапить через треті країни до ворога. Тому потрібно бути обережними, і зрозуміло, що перелік країн, які купуватимуть українську зброю, буде дуже невеликий. Але Валентин Бадрак впевнений, що українські балістичні ракети будуть використовуватися для ударів по російській військовій інфраструктурі вже у двадцять п'ятому році. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.